Готуйсь, любі братчики і сестрички, трішки маленьке нагадування про систему вишколів володів пластових новаків і новачок. Ми, як виховники, проходимо певну систему вишколів. Не буду зупинятися детально на кожному вишколі, які є вимоги, щоб вас взяли туди учасником, загалом про структуру. Перш за все, коли ви хочете стати новацьким виховником, ви маєте зголоситися на вишкіл ров виховників, тобто Рада Орлиного вогню виховників, тобто тих, хто планує займатися з новацтвом. Зараз вишколи проходять в різному форматі, вони є трохи такі гібридові, трохи, трошки онлайн, трошки офлайн, але форма зголошення є відкрита постійно. Після цього ви займаєтесь з дітьми і хочете поїхати на, ї-, на перший табір, вам треба зголоситися на ров булавних. Також на цей е, вишкіл можуть зголошуватися е, підбратчики, підсестрички або інструктори, які їдуть на табір допомагати. Це є е, вишкіл, на якому ми базово розповідаємо, як вам підготувати дітей е, до табору, що вам треба робити, як треба взаємодіяти в команді. Тому цей вишкіл теж є обов'язковий для тих, хто їде е, на табір. Його треба пройти е, один раз, не треба перед кожним табором, е, один раз перед першим табором. Після цього, якщо ви хочете бути гніздовим, так, то ви проходите ров гніздових. Вони проводяться переважно на два дні, дивлячись залежно від кількості, може бути один, може бути два на рік, може бути якась інша кількість, хто його знає, як далі буде. Але тут ми вже вчимо, які обов'язки є гніздового, яка його відповідальність, яка є система загалом виховання, як йому будувати команду, як взаємодіяти з різними пластовими структурами. Так, тому цей вишкіл теж потрібно пройти перед тим, як ви стаєте гніздовим, щоб все розуміти і відразу почати гарно свою працю. І в тому випадку, якщо ви хочете проводити вже табір самостійно, вам треба бути учасником, відбути і пройти роз провідників таборів, роз комендантів, верніше він називається, так? Там ми вже вчимо, як коменданту підібрати команду, як розділити обов'язки, всякі такі штуки, які вже суто для комендантства. Важливе зауваження, якщо ви хочете потрапити на ров гніздових, ви обов'язково маєте перед цим мати зарахований вишкіл новацьких виховників. Тобто ви йдете спочатку на вишкіл новацьких виховників, він відкриває для вас дорогу на ров гніздових. На е, ров е, булавних е, теж бажано е, мати вишкіл е, виховників, але так е, ми розуміємо, що на табір можуть теж їхати підбрачки, підсестрички або інструктори, вони не завжди мають його. І якщо ви їдете, як хочете бути комендантом табору, то вам обов'язково треба пройти роз комендантів, і для цього вам треба перед тим пройти Ров булавних. Отака структура. Не перескакуйте і, і е, заповнюйте форму, вона, форми, вони весь час е, відкриті, і коли є достатня кількість е, зголошених, е, вже комендант контактує з конкретними зголошеннями. Також е, в нас є е, вишкіл для провідників вишколів. Він відбувається не так часто за потреби, е, тому ми про це комунікуємо е, додатково вже е, з тими, хто хотів би і хто бачить себе в команді провідників вишколів.